Івано-Франківській школі номер двадцять один майже тридцять років. І стільки ж меблям у їдальні. За ними харчуються дві повних зміни – від півтори до двох тисяч учнів. Та можливості замінити зношені меблі тут не мали. Єдине, що вдалося зробити останнім часом за бюджетні кошти – це ремонт спортзали, що обійшлася в триста тисяч гривень. Тому звернулися по допомогу до народного депутата Олександра Шевченка.
На зустрічі, коли в нас був пан Шевченко, педагогічний колектив звернувся до нього з таким проханням, щоб допомогли нам в обладнанні нашої їдальні.
До тридцятилітнього ювілею старі меблі не дотягнули. У перший день весни в школі оновили інвентар їдальні. Сюди привезли сорок столів і вісімдесят лавок.
Тут зручно стало їсти, як в парти. А там було стульчики подерті були і завжди за штани чіплялися і рвали штани.
Якісні, нові, ну, не так, як старі.
Важко хвора учениця п'ятого класу цієї школи в грудні минулого року отримала з благодійного фонду Олександра Шевченка двадцять тисяч гривень на лікування. Подібних звернень, а також прохань про вирішення нагальних проблем у навчальних закладах, як відзначають у команді народного депутата Олександра Шевченка, наразі дуже багато.
Наша міська влада замість того, щоб допомагати школам, залазить у, у кишені батьків. Хтось же ж мусить допомагати школам, мусить допомагати тим маленьким діткам, щоб створювати належні умови. Благодійний фонд Олександра Шевченка, він допомагає у таких проблемах.
У рамках депутатського звіту Олександр Шевченко зустрівся не лише з батьківськими комітетами і педагогічними працівниками навчальних закладів міста, але й багатьма трудовими колективами місцевих підприємств. Адже у більшості з них проблем не менше. Щоб ефективно їх вирішувати, подібні зустрічі народний обранець проводить періодично.